Дівчата, вітаю! У нас сьогодні вже шоста ранкова розминка. Я знаю, що зранку у багатьох брак часу, тому сьогодні трішки буде нестандартна руханка прямо в ліжко. Встали, потягнулися і розпочинаємо з вами із дихання. Робимо глибокий вдих. Потягнулися вгору. Видих. І ще раз вдих. Потягнулися вгору. Видих. І ще раз вдих. Чому так важливо розпочинати із дихання? Тому що саме дихання запускає процеси в нашому організмі. Саме дихання дає такий поштовх до того, що організм буде зараз працювати. Тобто це своєрідний такий сигнал для організму. Нахили в сторону, потягнулись за рукою, змінили положення, скрутились. І ще раз погляд в стелю, виходимо у вихідне положення. В іншу сторону потягнулись за рукою, скрутились. Ще раз вихідне положення. 3. Дихаємо. 4. Видих. 5. Потягнулись. Видих. І останній раз. 6. Потягнулись. Видих. Чудово. Далі ми йдемо з вами, беремо ззаді руки в замочок, лягаємо обличчям на ліжко і піднімаємо руки. 1, 2, 3, 4, 5 і останній раз 6. Опираючись на ліжко, виходимо з позиції, тримаючись за коліна, ми робимо розкриття грудної клітини, скручуємо спинку. 1, вдих, видих, 2, вдих, видих, 3, вдих, 4, ще два рази, видих, 5, 6. Добре. Далі однією рукою ми опираємося на наше ліжко, другою рукою ми беремося ззаді за потилицю і робимо скручування. 1, розкрилися. 2, розкрились. Видих. 3, Розкрилися. 4. Розкрилися ще два разочки. 5. Є. І останній раз. 6. Розкрилися. Добре, змінюємо нашу позицію, нашу ручку і поїхали. Обережно скрутилися. 1. Розкрилися. 2. 3. 4. 5. Є. І останній раз 6. Є. Добре. Ручки на коліна і робимо колові оберти нашою грудною клітиною в одну сторону. Зранку важливо дуже добре пропрацювати грудну клітину. Саме вона насичує наш організм киснем, зокрема мозок. 5. І останній раз 6. І закриваємо в іншу сторону. 1, 2, 3, 4, 5. І останній раз. 6. Добре, повернулися у вихідне положення. Зараз ми з вами долоні ставимо пальчиками до себе і трішечки ніби назад віддаляємося, і ми відчуваємо витяжіння внутрішньої частини наших рук. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Достатньо, обережно повертаємося у вихідне положення, беремося в замочок і робимо наші такі хвилі кистями. 2, 3, 4, 5, 6. Добре, пальчиками. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Великий пальчик потягнули на себе в одну сторону, в іншу сторону. Інша рука потягнули на себе в одну сторону, в іншу сторону. Угу. Колові оберти головою. 1, 2, 3. І останній раз 4. І в іншу сторону. 1, 2, 3, 4. Добре, тепер займаємо положення 4 опори. І робимо з вами кішечку. Вивільняємо грудну клітину. Погляд направлений в діагональ. Скругляємо спинку. 1, 2, 3. Хорошо. І останній раз. 4. Добре. І тепер почергово витягуємо нашу руку вперед. Опускаємося повністю на груди, підйом. 1, 2, 3. Останній раз. 4. Добре, тепер обидві ручки вперед, опускаємося грудьми, лягаємо. Розкриваємо грудну клітину, дихаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І зараз давайте зробимо з вами жабку. Ніжки ставимо широко на свою амплітуду, опускаємося на наші лікті. Зверніть увагу, що у вас у колінах має бути кут 90 градусів. І трішечки порухайтеся вперед, назад, вперед, назад. Вивільняємо тазовий пояс. Трішечки дамо йому кровотоку. Є. 4, 5. І останній раз 6. Залишилися в нейтральній позиції. І зараз ми з вами скругляємо спинку і вивільняємо грудну клітину, штовхаємо вперед. Знову ж скруглили спинку, грудна клітина вперед. Вдих, видих, вдих, видих. І ще раз. Вдих, видих. Носочки направляємо один до одного, піднімаємося і виходимо з позиції. Лягаємо з вами на спинку.
Обережно лягли. Робимо з вами четвірочку. Ніжку закладаємо одну зверху над коліном іншої. Беремося за ніжку ноги, яка у нас відведена, і до себе притягуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Дихаємо. І останній раз 6. Добре. Обережно спустили ніжки вниз, поміняли. Є. Працюємо. 1, 2, 3, 4, 5. І останній раз 6. Вийшли з позиції. Зараз ми з вами робимо жабку в повітрі, ступня до ступні. Ноги розкрили, коліна розвели максимально в сторону. Ручки залишили на ліжку. І почергово складайте наші коліна в одну сторону. Зводимо так і в іншу сторону. 2, 3, 4, 5. І останній раз 6. Залишились в такій позиції, руки залишили на животику. Розслабляємося. Дихаємо. Угу, добре. Тепер ручки, ніжки піднімаємо вгору і трішечки трясемо. Це антинабрякова вправка невеличка. Хорошо, так активно трясемо. Угу. І завершуємо. Опускаємо руки, ноги. Виходимо в нейтральну позицію, сідаємо на наші сіднички. Зробили глибокий вдих.
Видих. Опустилися вниз, витягнулись по центру. Тягнемося за ручками. 1, 2, 3, 4. Перемістилися в діагональ, тягнемося в діагональ до ручок. За пальчиками 1, 2, 3, 4. І перемістилися в іншу діагональ. Тягнемося 1, 2, 3, 4. Обережно піднімаємось, виходимо з позиції. Направляємо свою енергію до себе, дякуємо собі та своєму тілу за ранкову руханку. Я бажаю вам сонячного дня і до зустрічі на килимку.